Хоч двадцять.
Нормально.
Відбій.
Відбій.
Відбій. Goodbye.
Hello.
Ну що, в тебе черевик заберу. А я тобі дам.
Що це за ігра?
Я, я тоді вас у твого голову заберу. Так, друзі, як ви бачите, ми, я грав в таку гру, вона прикольна, вам раджу її скачати. Зараз ви побачите. Ось. Ось ти, це я. Граю в цю гру, зараз я пограю. Я, я вибираю цю гру, тут хлопці вам біситься, як дурні, чесно. А покажу і погнали. Погнали йде. Бачимо, ми тут трошки прискоримося. Ва- Бачимо ворога, як ви бачите, замітка. І, і ввалимо по ньому, що ворог не дістався центру. Я зараз допоможу союзнику, щоб наші перемогли. І головне, щоб ми б перемогли, то буде нам грантішка. Зараз як ми робимо, пере... б'ємо, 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 блін, він щит поставив. Ой-ой-ой-ой. Яка халепа. Він щит поставив, ба- атакуємо його. Зараз за ворог атакує, давай добиваємо, б'ємо, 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 б'ємо. Ой-ой-ой, у нас долома, у нас мало баз, треба трошки допомогти. Е, Щоб ми перехватили цю зону і ми могли. Ми йдемо сюди, стоїмо. Так, беремо, стоїмо, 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 беремо, беремо, беремо. Перехвачуємо хлопцю точку. Йдемо, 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 йдемо.
Це тепер твоя точка, не їхня.
Йдемо, йдемо. Не наша точка. Так, о, блін, патрон закінчився.
І тобі треба на їхню точку піти. Вони що заберуть?
Та не заберуть, то наші йдуть. Червоні це ворожі. На. Куди ти попер? Ну, десь ти. В- Вбив, як ви бачите. Так, іде. Ідемо, ідемо, ідемо. Ось ще один.
Костя, ти в курсі, що ти знімаєш?
Я в курсі, я зробив це. Хлопці. Ой, блін. Втік. Ну, втік. Втік, кому сказав. Хлопці, ну вилетів.
Костя.
Да.
Костя.
Да.
А, нічого.
Так, іду.
Ой, забирай точку.
Все, беремо оце наші точки. Точки зараз.
Не я, я нічого не брав.
Е, Так, ідемо, б'ємо, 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 б'ємо.
Що?
Ну, друзі, закінчимо.
Хто приніс бутерброди? А, я не приніс.
Так, блін, друзі, ой-ой-ой.
А мені почулося, хто зробив бутерброди.
Тут залітаючий пердольот.
Так, як я тут знову матюкається. <laughs> Ось ще один. А це для того ще. Ух ти, на-на-на-на-на.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Пуля закончилась.
Не закончилося.
Добрині собою
Ой, бо.
Закончилась.
або на
Ой, блін, мене зараз доб'ють.
я.
Друзі, будь ласка, поставте лайк, що я переміг.
Він за тебе випити. І що? Він таке ж брав.
Берем, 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 берем.
Це не считається.
Стій, кому, кому сказав, стій.
Считається. Я брав вже.
Здохне собака.
Коля нас матюкається, як завжди.
Я скоро вже будемо там вже.
Та ну! Опять почалось, друзі! КТ три зараз буде. Чекай, тихо, ворог там буде.
Илюха, я сейчас хвостик заплету.
Вбив! Вбив, ура! Ура, вбив, вбив, вбив. Наші самі вже д- Зараз я перезаряжу поки. Це буде на контрольки.
Ні, Ярина, підходь, підходь, ось тобі. Ось Ілюха стоїть.
Зараз, друзі, ми скоро вже закінчимо файтики.
Ярина! Ярина!
Куда ти?
Ірі- Ярина, ось Ілюха! Ай, пропи.
Хвостик заплести.
Так де ті гади собачі, а он.
Кося.
Іди сюди, Кароліна, знімай відео.
Що?
Знімай відео. Б'єм, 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 з одного кулемета, блін. З одного кулемета б'єм. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 да.
Серйозно, спецназ?
Тихо, тихо, тихо.
Ти спецназ?
Все. Да.
Терорист.
Ура! Все, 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 ми перемогли, друзі. Е, лідер. О, я, походу, я лідер, прикольно.
Ага.
Так, друзі, як ви бачите, я вже закінчую цю битву.
Костя, играй в Маріо.
Всім пока.